Мої орхідеї літом виглядають ось так. Повідцвітали. Ось ця ще лишилася. Тайлер закінчує цвітіння. Ця групка і оця групка також закінчує цвітіння. Ось ця, ось ця орхідея, я зараз розкажу про неї окремо. Ось, і всі решта виглядають ось так. І одна, яка недавно відцвілася і знову випустила квітоніс, біла, буде цвісти навіть літом. Оце мої реанімашки. Ось реанімашка одна, ось тут є реанімашка друга, ось так вона вже виглядає. Так, і ще одна реанімашка, ось ця. Ось ця, вона у мене знаходиться в відкритій, з відкритою кореневою системою в банці. Я її так і не посадила, але вона почуває себе досить непогано, вже листочок випускає. Так, ну і про цю хочу сказати, ця орхідея якась особлива, вона цвіте з першого січня, а сьогодні двадцять п'яте червня. Так що скоро буде шість місяців, як вона цвіте. Вона випускає і випускає нові бутони і продовжує цвісти. Ну, напевно, вже буде закінчувати цвітіння, але шість місяців – це досить великий термін. Ну, ось в такому стані мої орхідейки.